Молоді матусі часто стикаються з проблемою, коли потрібно малечу у громадському місці переодягнути, змінити підгузок чи погодувати. Я і моя маленька коліжаночка пропонуємо вам протестити кімнати матері та дитини у вінницьких торгівельних центрах. Ми обрали 4 найбільших торгівельних центри і зробили огляд. Зараз пропоную вам піти у Мегамол та затестити кімнату матері і дитини у Мегамолі. Ну що, пішли? Власне, ось кімната матері та дитини у Мегамолі. Вона досить скромна, маленька така. Якщо ви побачите, я навіть не можу руки <laughs> розсунути, вона завширшки, напевно, метри півтора немає. Але тут є, в принципі, все необхідне. Пеленарний столик, урна, є місце, де можна сісти та погодувати дитину, і для чогось тут є шафка. Але немає головного, немає рукомийника, який є, напевно, однією із базових речей, яка повинна бути у кімнаті матері та дитини. Проте на другому поверсі у Мегамолі є інклюзивний туалет для людей з інвалідністю. У ньому є тепла вода і у ньому є пеленарний столик. Тобто можна дитинку там помити, а тут погодувати. На мою думку, це є не дуже зручною опцією, але вже як є. Зараз ми знаходимося у торгівельному центрі «Магігранд» і у дитячій кімнаті. Вона, як ми бачимо, досить маленька, компактна, проте тут є все необхідне. Для того, щоб вам сюди потрапити, вам потрібно звернутися до адміністрації, аби отримати ключі. Ну що ж, почнемо огляд. У кімнаті є пеленатор для того, щоб переодягнути дитину. Тут є стільчик, на якому можна годувати. Це у нас сушка, але вона не працює чомусь. І якась ширма. Що за нею, я не знаю, зараз подивимось. А за ширмою у нас знаходиться туалет. Туалет, який може використовувати також людина з інвалідністю. Зрештою, це кімната для матері та дитини та для людей з інвалідністю. І є рукомийничок. Рукомийничок, в якому водичка. Зараз перевіримо, чи є гаряча вода. Є гаряча вода. Це добре. А ми з вами у Skypark, торговому центрі, у самому центрі Вінниці. І зараз ми будемо тестити кімнату матері та дитини тут. Значить, кімнатка простора у нас. Вона світла, вона чиста. Тут є пеленальний столик-комод, він розкладний. Ви можете покласти дитинку, переодягнути, постелити пелюшечку.
Поруч стоїть урна, що теж дуже зручно, тому що ви зразу можете використаний підгузок викинути туди. Також тут є шафа, куди ви можете повішати свої речі. Зручний диванчик. Тут ви можете сісти та погодувати дитинку. Підемо далі. А друга кімната у нас ванна кімната. Вона також світла, чиста, простора, все дуже просто. Тут умивальник, унітаз, урна, є мило. Мило є. Мило є. Туалетний папір, паперові рушнички також є у нас. І душова кабіна. Моя дитина вже там реве. Тепла вода. Шафка з поличками і графік прибирання. Ми з Вірою зробили огляд чотирьох кімнат матері та дитини у чотирьох торгівельних центрах Вінниці. Ви побачили все, як є. Якщо у вас є якийсь власний досвід, я запрошую вас до нас у коментарі поділитися ним.